Асистент, are you ready? Да? <laughs> Молодець. Тож, чим був цікавий обмін? Він був подвійний чи навіть потрійний. Ну, скажу про себе, <laughs> бо я обмінювалась, я подарувала імперату ось таку, і це ще те, що залишилось, котовник, щось ґрунтопокривне і, здається, ще щось, але я вже забула, бо це моє і я не рахую. А отримала, <laughs> мене пригостили смачненькими помідорками, і я отримала суницю, полуницю купчиха. І на зараз я вже маю навіть таку, я все присадила, <laughs> забула і так на радощах бистренько присадила і не зняла, як воно було спочатку. Ось, а тепер я маю колекцію.